Ukraine is art. Ukraine is paintings. Ukraine is creativity. I'm Sharon Stone, and how do I know?
Я Шерон Стоун.
Because this
І як я все це знаю? Тому що це українська картина.
is a Ukrainian painter.
Та це не просто українська картина, це картина художника Артура Солецького, яка нині прикрашає оселю Шерон Стоун. Але те, що вона радує око голлівудської акторки, стало несподіванкою і для самого художника.
Коли я побачив це відео, яке Шерон Стоун зняла для команди Ukraine Wow, типу, я був просто, ну, шокований, бо це щось неймовірне, коротше. Картина називається «Велика маленька мрія».
28-річний митець Артур Солецький створив її ще у 2023 році і зобразив на полотні свого друга Вову та його мрію, яка зачепила художника.
Ми якось з ним сиділи, типу, і він розказував, що, блін, в дитинстві мріяв стати пілотом. Вже виріс, але пілотом не став, але все ще мрія залишилась, типу, він хоче придбати літак і тоді вже навчатись на пілота. У нас вже третій рік війни повномасштабної в країні, типу, а мрії в людей все ще залишаються, типу, і дитячі мрії, вони живуть далі з ними.
Та якби не дружина Артура, можливо б, поціновувачі мистецтва про неї так і не дізналися.
Дружина сказала, що так не працює, каже, давай вже почнемо показувати те, що ти робиш, бо так далі не можна. Там думав, що художники мають бути дуже такі інтровертні, там, складати картини десь в себе в майстерні, якоюсь волею чуда, твоє мистецтво має з'являтися людей вдома.
Вона зробила допис в Інстаграм та виклала відео картини, і Артуру написав один американець.
Йому сподобалась інша, тобто він придбав для себе картину, а потім каже, що моїй подрузі подобаються твої картини, тобто що в тебе є.
Так Артур запропонував йому свою велику маленьку мрію. Але спочатку переписка з іноземцем насторожила художника.
Я не знав, хто це. Спочатку взагалі видали, що, ну, фейкова сторінка в людини, бо там повністю всі дописи зірки голлівудські, і ти такий, ну, мабуть, чувак просто десь, типу, додає фотографії з якихось журналів, а потім виявляється, що він стилізує цих людей, що це його робота.
Загадковий покупець, який купив картину для подруги, виявився стилістом і добрим другом акторки Шерон Стоун.
Здається, 1200 чи 1300 доларів. Як відправив картину, типу, ми все ще такі, ну, ми запитали, і він каже, та це для Шерон Стоун. Типу, в той момент такий легкий шок отримав.
Артур не афішував те, що тепер його картина є в колекції зірки. Тому дуже зрадів і здивувався, коли побачив відео на фоні його картини, яке акторка записала для громадської організації Ukraine Wow, яка займається популяризацією української культури у світі. Про переговори зі Стоун на своїй сторінці у Фейсбуці написала засновниця піар-агенції Гресь Тодорчук Ярослава Гресь.
Пишемо ми, значить, Шерон Стоун з проханням підтримати Україну і записати ролик про українських художників. Мовляв, імена ми скинемо, а ви розкажете американцям, яке вау українське мистецтво. І показуємо приклад, як от Роберт Де Ніро місяць тому розповідав про 20 днів в Маріуполі.
За 3 роки Шерон Стоун жодного разу не пристала на пропозиції агенції, пише Ярослава. Але цього разу акторка відповіла українцям.
Не треба мені ваших імен, я сама все запишу, бо подивіться, що у мене вдома висить. І в долуці відео з будинку Шерон, а в ньому робота молодого художника Артура Солецького.
How gorgeous is this painting?
Яка ж вона прекрасна!
Is a Ukrainian painter by Arthur.
Дякую, Артуре. Я обожнюю її.
Thank you, Arthur. I love it.
Люди, які чогось досягнули, хочуть мати твою картину, їм подобається твоя творчість, то, ну, це не може не мотивувати.
Після резонансного відео з другом Вовою, образ якого Артур Солецький втілив на картині, художник ще не говорив.
Думаю, йому прикольно. Ну, я ж його в картині зафіксував, тобто, по факту, він буде жити вічно. Та його мрія живе десь далі в Голлівуді.
У будинку Шерон Стоун.